Всіх вітаю, і сьогодні хотів би я вам розповісти, як малювати падаючі тіні, як їх будувати на такому. Ми, ми почнемо з простих форм, це у нас буде від кубіка падаюча тінь, і ми розглянемо ще тінь падаючу від конуса. Це дуже така легка форма конус, від якої, ну, дуже легко і нескладно, і всім буде зрозуміло, як падає тінь. А вже на наступному ну, відео ми з вами розглянемо, як падаючи тінь будувати від циліндра і там від кулі, да, можливо, ще і це розглянемо. Ось. Але сьогодні я хотів би вам розповісти, як вам, якщо у вас нема натури, якщо ви не бачите це, ну, наприклад, ви, ви малюєте якийсь об'єкт, він дуже схожий на кубик, це може бути будиночок якийсь, чи ще щось, там камінчик, якийсь кирпіч, там, чи якась книжка, яка у вас лежить десь, да, і ви, ну, там, малюєте за уявою і, і наприклад, не можете зрозуміти, збагнути, як буде падати тінь, якої вона буде довжини, якої форми, то ось зараз на, на цьому е, відео ми з вами розглянемо, як будувати, наприклад, від кубіка тінь. Для цього нам необхідно спочатку намалювати сам кубик. Ми, я його не буду малювати дуже великим, щоб у мене ж тут іще було місце для джерела світла, да, для, ну, лампочки, там, від якої буде йти світло. Ось, ось я зараз намалюю кубик. Пригадуємо, як, як малювати кубик. Пригадуємо. Значить, лінії у нас ці повинні між собою не розходитись як мінімум, як максимум повинні сходитись. Ось. Значить, ось у нас кубик і його верхня частина. Ну і для цього нам ще необхідно буде намалювати внутрішні, внутрішні лінії кубика, його внутрішню будову, тому що без внутрішньої будови нам буде важко знайти падаючу тінь. Ось у нас буде внутрішні лінії. Ось так і ось так. Знов таки ви бачите, що, ну, судячи по малюнку кубіка, видно, що цей кубик знаходиться в, так, в такому е, положенні, що я бачу його верхню частину, але не зовсім відкритою. Тобто можна сказати, що лінія горизонту десь отут у нас е, знаходиться. Його основа нам відкривається ширше, його верхня частина нам відкривається вужче. Ну, ось у нас є кубик. Ось. І тепер нам необхідно з вами, наприклад, визначити, де у нас буде світло. Наприклад, буде світло десь отут у нас буде отака лампочка, да, висіти якась. Ось, джерело світла у нас буде. І визначаємо з вами, де, над яким місцем, над яким місцем на підлозі, чи на землі, чи де у вас ця лампочка висить. Тому що вона у вас може висіти за кубиком, вона може у вас бути перед кубиком, може бути на рівні кубика. Тобто це також важливо. Ну, давайте, наприклад, ми зробимо спочатку, що десь ось тут. Десь ось тут, наприклад, навіть ось десь хай буде отут перед кубиком аж, аж перед кубиком. Отут десь вона у нас падає. Да? Ну, тобто її, тобто тут її місце, вона е, висить е, саме над цим місцем на підлозі. Що нам необхідно зараз робити? Нам необхідно зараз провести з цього місця через кожну, через кожну, значить, вершину, ну це навіть не вершина, це у нас крапочки, це у нас крапки, які позначають е, значить, підлогу, да? Тобто це у нас підлога, і ми ведемо всі лінії через всі наші крапки, які знаходяться на підлозі. Не, не через усі верхні, а через нижні. І ведемо, ось дивіться, лінію ось так провів, через цю крапку, потім через цю крапку веду. Бачите, от, ну, такі проміні, як проекції такі. Через цю крапочку веду і через оцю крапочку веду. Ось. Тут нічого такого складного немає. Головне це все робити дуже уважно і не відволікатися. Да? Ось. І що у нас з вами виходить? Виходить у нас ось що. Тепер з верхньої нашого джерела світла ми ведемо через верхні крапки до перетину з кожною, з кожною з цих значить, наших проекцій, які знаходяться на землі. Наприклад, через цю крапочку я веду лінію і до перетину з цією лінією, яка йде через нижню крапочку. Бачите, ось у нас грань, у нас є ось, да, грань, і у нас є нижня крапочка і верхня крапочка. І ось у нас, значить, ну, вони між собою у нас перетинаються в цьому місці. Ми не бачимо цю тінь, бачите, тобто вона нам не видно її буде. Далі йдемо.
Зараз через цю крапочку я веду лінію до перетину з якої? З цією лінією, яка йде через нижню крапочку цієї грані, а ця у нас йде через верхню крапочку цієї грані. І перетинаються вони у нас в цьому місці. Ось у нас є крапка, це у нас буде, скажімо так, довжина нашої тіні. Бачите, зараз можна її помітити, що це буде у нас довжина падаючої тіні. Ось вона у нас іде, як бачите. Це якщо у нас, це якщо у нас лампа знаходиться ось тут. Якщо б вона у нас була б десь тут чи тут, у нас було б зовсім інше все. Тепер ми ведемо, я думаю, дехто з вас вже все вже зрозумів, з нашого джерела світла я веду через оцю крапочку до перетину з цією лінією, тому що ось у нас грань, яку ми не бачимо, ось нижня її крапочка, це верхня крапочка. Ось через верхню ми ведемо крапочку, да, з джерела світла до перетину з цією лінією, яка йде через нижню крапочку. І де у нас перетнулися? Правильно, десь ось тут. І ми поєднуємо цю лінію з цією лінією, ну, ну, цю крапочку з тією крапочкою лінією. У нас виходить з вами напрямок тіні. Ось у нас тінь. Все. Далі можна вже навіть не будувати цю, да, ось, ось ще, ось ще ця штука у нас іде. Ось тут крапочка. І у нас виходить отака тінь. Бачите? Цю тінь нам, нам не буде, нам тільки буде відкриватися оцей куточок тіні, який ми тут зараз з вами бачимо. Бачите? Тобто, е, значить, можна зробити висновок, що тінь, її розмір, її ширина, її довжина залежить від того, на якій відстані, в якому місці знаходиться джерело світла. Зараз я витру оце все тут, що ми будували, і, наприклад, я зроблю, що у мене буде десь отут, у мене буде лампочка, десь отут вона буде. Тобто не перед кубиком, а за кубиком. Тобто у мене кубик буде майже в положенні контражур, наприклад, ось тут. І так ось я, я бачите, витер те, що у нас було, і ось у нас з вами, бачите, де у нас буде світло, за кубиком. Знов таки, що я роблю? З цієї крапочки я веду через цю нижню, бачите, крапочку сюди. Тепер через цю крапочку веду. Сюди пішла. Тепер через оцю веду. Сюди, да, ось вона пішла. І через оцю. Сюди. Ось так. Да? І тепер що ми робимо? Дивіться. З цієї я з джерела світла веду через верхню крапочку. Ось у нас грань, да? Ось у нас нижня крапочка, через яку у нас тут іде лінія через оцю крапочку. Тут через верхню у нас іде промінь світла і падає ось сюди. Ось у нас напрямок тіні. Бачите, який йде? Це вже вже напрямок тіні у нас є. Напрямок тіні. Далі я веду через цю крапочку до, до перетину з цією лінією, яка йде через нижню крапку цієї грані, а це верхня крапка, до перетину. Ось. Бачите, поєднуємо їх між собою. Це вже у мене буде напрямок тіні. Бачите, як у мене йде, йде тінь. Далі веду через оцю крапочку до перетину з цією лінією. Ось вона. Пішла, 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 пішла. Бачите, яка довга. Ось таким чином вона у мене десь іде тінь. Ось. І тепер через оцю крапочку до, до перетину з цією лінією. Ось таким чином. Поєдную цю крапочку з цією крапочкою. Ось у нас отак, отак піде напрямок тіні. Ось таким чином. Бачите? Тобто тінь у нас йде не просто так, а вона йде у нас за такою певною якоюсь будовою. Бачите? Все у нас пояснюється, що як у нас іде. Ось це на рахунок е, кубік. А, ну і ще хотів сказати, що якщо у нас, наприклад, буде у нас буде лампа у нас аж тут висіти дуже низько, то що у нас буде? Дивіться, наприклад, е, по цій крапці, да? Ось у нас пішло, ось, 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 то у нас буде більш, що, яка буде? Більш довга тінь. Бачите, яка тінь буде? Довга тінь. Отут, тут буде у нас, значить, а ось вона, ось так. Тут у нас ось аж так піде. Отака буде більш така довга, довга буде вид, видовжена тінь. Тобто, якщо у нас освітлення, джерело світла там низько, то у нас довші тіні. Ну, це, я думаю, всі знають. Якщо буде вище джерело світла, то, значить, <clears throat> у нас буде тінь коротше, коротшою. Якщо, наприклад, у нас прямо так по центру буде у нас, наприклад, лампа десь тут, то у нас тінь буде розходитися, о, да, от, от, от така якась буде у нас тінь, отака буде тінь, буде, ну, буде довша вона така, довга тінь, бачите? Отак, у сторони буде йти, отак буде йти, отак буде йти тінь, отак, десь, десь отака буде у нас тінь. Тобто все залежить знов-таки від напрямку, від напрямку е, джерела світла, від положення об'єкта і від е, висоти, чи високо чи низько у нас е, знаходиться об'єкт. Ну і зараз покажу вам окремо, як, як будувати тінь, е, падаючу від конуса. Тобто це вже округлий предмет, а не, але ну, там, там дуже легко, нічого такого е, нема важкого. І так, падаюча тінь від конуса. Спочатку ми малюємо з вами конус. Да, наприклад, десь ось тут я намалюю зараз еліпс. Спочатку ми починаємо конус малювати з того, що ми малюємо його основу. А основа у нього буде еліпс. Ось у нас ми малюємо еліпс.
От. Ну, наприклад, десь так він нам буде відкриватися. Не, не, не зовсім буде він нам, ну, широко відкриватися. Знаходимо обов'язково центр. Ми без центру ми не знайдемо і, ну, вершину нашого конуса. Тому нам, нам необхідно це зробити обов'язково. Ось у нас конус наш, ось, тобто наш еліпс, який перетвориться у нас у, у конус. І ведемо вертикаль. Ось така у нас буде вертикаль, десь тут у нас буде верхівка нашого конуса. І поєднуємо з, з крайніми частинами нашого еліпса. І у нас буде з вами конус. Конус. Це у нас верхівка конуса. Ось, це верхівка конуса. Ну і, наприклад, знов таки, десь у нас лампа десь тут у нас, да, можливо, навіть, ну да, хай буде десь, десь навіть отут. Ще нижче, буде трошки нижче лампа. І висіти, висіти вона буде десь, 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 десь ось в цьому місці. Наприклад. Да? Наприклад. Що ми, що ми робимо з вами? Я думаю, що дуже багато хто з вас здогадався, хто не знав, а хто знав, то і так знає. Да? Ведемо через центральну крапочку лінію цю касательну і отуди в напрямку, ну, у нас виходить такий напрямок у нас іде. А потім з цієї верхньої, значить, нашого джерела світла через вершину, через вершину веду, ось у нас буде довжина нашої тіні. А тепер дуже просто. Тут поєднуємо з крайньої крапочки і з цієї ведемо ось таким чином. І у нас виходить з вами отака, отака, бачите, тінь. Ось вона тінь. Але ми зараз з вами можемо ще визначити тінь власну. Тобто це падаюча тінь, а ми зараз можемо визначити власну тінь. Яким чином? Ми з цієї крапочки ведемо в цю в крапочку, ведемо, вед, ось, ведемо, ведемо, ведемо. Ось таким чином, да? І у нас виходить з вами, тут у нас перетинається, і у нас буде ось таким, отак у нас буде виглядати власна, значить, власна тінь. Ось у нас, це у нас буде власна тінь, а це у нас буде, значить, падаюча тінь. Ось. Якщо б, наприклад, у нас би було б ось тут, десь отут ближче, да, то отут, то у нас би, значить, власна тінь була б уже меншою. Бачите, тут у нас зараз навіть зона тіні більша, ніж зона світла. Да? А якщо б, наприклад, був, був би ближче ще джерело світла до конуса, да, тобто більше нам відкривається конус для світла, то ось дивіться, що виходить. Оп.
на перетину ось тут, де у нас перетинається з еліпсом. І бачите, вже набагато вужче вже ділянка тіні. Набагато вужче у нас ділянка власної тіні. І падаюча тінь у нас змінюється, тому що ми звідси ведемо через центральну оцю крапочку. Напрямок, бачите, який у нас? І вже у нас ось як буде йти падаюча тінь. Бачите? Ось як у нас піде падаюча тінь. Оце буде падаюча тінь у нас. Ось. Так що отаким чином ви, ви, виглядає, значить, освітлення. Ну і, наприклад, ще от, якщо, наприклад, у нас буде десь отут. Ну, це, я думаю, вже зрозуміло, да? Отут у нас буде. Веду через цю лінію, тобто через цю крапку лінію веду звідси, да? Через цю сюди. Ого, тут буде дуже довга тінь у нас. Дуже довга тінь буде у нас йти десь аж, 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 аж отут, аж сюди отак воно піде. От. Тому що тут відстань, бачите, між землею і світлом менша. Тут у нас більше, тому і коротша тінь. От. Так що така ось справа у нас виходить. Я думаю, що сьогодні, хто не знав, то це було цікаве відео. Хто знав, то, можливо, десь пригадав, можливо, хтось, може, ще знає там якісь методи. Але це для чого? Це для того, щоб ви могли спокійно, навіть можна не будувати ці тіні завжди, а просто, що, щоб ви, ну, на, там один раз це зробите чи два рази. І, і саме головний, наприклад, принцип, ну, якщо, наприклад, це у вас якийсь там пейзаж, да, і ви там, тут у вас камінь якийсь, ви там тут малюєте, тут якийсь берег, там море, і тут, наприклад, у вас отам десь там сонце низько, то у вас уже не буде тінь падати, да, отака е, е, коротенька, да, якась така тінь там в бок. У вас буде тінь падати, тобто, ну, ви розумієте, да, тобто буде тінь у вас довга, така розсіяна буде тінь, але вона буде довга. Якщо у вас буде, наприклад, там якийсь об'єкт, там якесь дерево, там росте там якийсь кіпаріс, то взагалі у вас буде від нього йти, ну, взагалі буде йти там дуже довга тінь, да? Дуже довга буде йти тінь. Ось. І знов таки розсіяна буде йти тінь. А, тобто, чим вище у вас буде сонце, наприклад, тут у вас, наприклад, сонце тут високо, да, тут у вас який кущик, якийсь кущик, ви там от малюєте, е, ну, пейзажик, да, і, наприклад, ну, сонце десь у вас отут, да, то от ви вже знаєте, що тінь десь буде от, отака у вас. Тобто вона буде коротенька, ця тінь, вона не буде у вас довга. Да? Чим буде, наприклад, іще вище буде сонце, то взагалі тінь буде така там міні-міні, да, така Нижче сонце, то вже у вас тінь буде йти від кущика довше. Тобто оці всі речі, ви, ви от я для цього вам і хотів. Ну і можна ще на округлих, ну як, якщо там на граньоних там все буде більш-менш, значить, зрозуміло, де буде тінь, де світло, то на таких, на об'єктах закруглених, то ви можете ще таким способом, ви можете, значить, знаходити ще й власну тінь. Тобто знаходити світло тіні на таких округлих об'єктах. Ось, ну, в принципі, це все, що я хотів вам сьогодні розповісти. До нових зустрічей! Малюйте!